Мета, перш за все, презентувати ті можливості, які вже є зараз. У нас прийнята досить потужна обласна програма щодо підтримки ветеранів, членів їх сімей. І нам дуже важливо, щоб про ці можливості ви знали, про ці можливості ви доводили безпосередньо нашому військовому. Мова йде і про забезпечення житлом, це різні компенсації, це і фінансування навчання, це і фінансування навчання для дітей, військовослужбовців і всіх сил оборони, і інші, відповідно, напрямки.
Кожен, реалізуючи на своїй посаді той чи інший елемент в частині реалізації ветеранської політики, має бути однією з компонентів складової величезної екосистеми ветеранської політики і працювати в інтересах досягнення спільної мети. Тому ми на сьогодні там запроваджуємо стратегію ветеранської політики для того, щоб всі заходи, які вживаються, вони працювали в інтересах одного, а саме максимального відновлення кожного захисника і захисниці.
Ми займаємось тим, що виготовляємо вітрини та альбоми для військових нагород. У чоловіка у двадцять другому році наприкінці червня місяця гине побратим, найкращий друг його по службі. Він йому пообіцяв виготовити вітрину, але не встиг, на жаль. Тому саме це спонукало, і ми відновили виробництво. Грант нам допоміг на те, щоб ми могли розширити своє виробництво і працювати вже більше.
Ми заснували в цьому році власну справу, скористалися грантом для ветеранів та членів їх сім'ї і заснували пересувну пасіку. У нас своя пасіка, яка налічує наразі зараз вісімдесят вуликів. І в цьому році ми зібрали перший урожай корисного, смачного, натурального меду.